Слава Ісусу Христу, дорога церква! Вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, хто за кордоном, в Україні. Ми всіх благословляємо. Благословляємо всіх, хто в домі молитви, хай нас всіх Бог благословить. Ми будемо слухати ще Слово Боже. Я назвав свою проповідь «Пасха Господня». Ми недавно святкували свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я хочу сказати, поговорити, чому в різні дні відбувається Пасха, чому ми святкуємо, прив'язуючись до старозавітньої Пасхи. Дорогі брати і сестри, апостоли точно знали день Воскресіння нашого Господа. Чому вони не поставили так, як Різдво? Христос же не воскресав в різні дні. Він в якийсь конкретний день воскрес. А ми святкуємо Воскресіння на старозавітню Пасху, яка відбувається кожен раз по-різному. Я хотів би про це поговорити. Я сразу хочу сказати, що ми святкуємо не день, а подію. Подію. І точних днів, от точно повністю не знає ніхто, дорогі брати і сестри, щоб знали до дня. Поговоримо, як вираховується Пасха. Давайте почнемо, як вираховується Пасха. Рівнодення. Знаєте, є таке слово рівнодення. Що воно означає? Зимою ви знаєте, що ніч дуже довга, а день короткий. Літом навпаки. Але весною є день, коли ніч і день, вони однакові. І от люди вираховують цей день, це є рівнодення. Після того вони чекають повний місяць. Це є ще лунний календар, місячний календар. І після повного місяця, коли він настає, перша неділя – це і є Пасха. Так вираховується Пасха. Різниця може бути у 29 днів, якщо люди рахують, на, як би сказати, беруть за приклад, коли вони вираховують по одній системі. Тому що є григоріанський календар, є юліанський календар, ще є якісь старі календарі. І різні люди по-різному рахують. Якщо брати один навіть календар, то різниця може являтись 29 днів, тому що лунний календар має от таку амплітуду 29 днів. Він може бути повним першого дня після того, як день і ніч буде рівним, а може бути аж на 29-й день повний місяць. І тому Пасха, вона весь час ходить туди-сюди. Тривалість повної фази місяця становить приблизно 29,5 днів. І він не співпадає. Я просто так, щоб ми трошки розуміли.
Але я хочу сказати, що Ісус Христос то вмер в конкретний день і воскрес в конкретний день. Але чому Церква Божа прив'язала Воскресіння Бога до старозавітньої Пасхи? Ми поговоримо. Що означає Пасха Господня? Слово «Пасха» перекладається як оминути, обійти, пройти повз. Пасха – це, ми знаємо, не куліч, це не булка, це не крашанки, не верба, це ягня, яке заколалося, якщо від нашого часу, це десь 3,5 тисячі років назад, перший раз, перша Пасха, чи єврейський народ, коли виходив з єгипетського рабства, він заколов це ягня. І на косяках своїх домів кров'ю мазали ці косяки, щоб біда до них не навернулася. Ми будемо про це говорити далі. Ми, як християни, святкуємо Пасху, брати мої сестри, Великдень, як свято Воскресіння Ісуса Христа. Єврейський народ, котрий не вірує в Ісуса Христа, до сих пір святкують Пасху як день виходу з Єгипта, коли вони вийшли з рабства, дорогі брати і сестри. Ми також з вами вийшли з рабства, але з рабства гріха. Це були прообрази майбутнього. Я хочу, щоб ми розуміли. Старий заповіт – це є прообрази майбутнього. Він указує на Христа і на те, що буде з Христом, дорогі брати і сестри. Коли Господь виводив Ізраїля з Єгипту, а фараон їх не відпускав, ви знаєте, Господь навів на Єгипет 10 кар. Я хочу спитати, навіщо Господь навів 10 кар? Невже Господь не міг змирити фараона дуже швидко? І ви знаєте, це було, до цього це було, коли Господь змиряв царів, там, князів дуже швидко. А тут він цілих 10 кар явив в Єгипті. Чому? Брати мої сестри, Господь явив себе народу Єгипту. Він хотів себе показати народу Єгипту. І чому 10 кар? Тому що у них було дуже багато богів. І Господь явив себе як Бога у всіх сферах життя Єгипту. Вони побачили, що всі ті боги, яким поклоняються єгиптяни, вони є ніщо. Ніщо. Що вони поклонялись там Богу неба, землі, урожаю, там, навіть темряву наводив Господь таку дуже велику, що він навіть і світло в його руках, і темрява. Він просто майже знищив цей Єгипет. Вони побачили, що є один Бог. І навіть коли почали вже кричати служителі фараона: випусти цей народ, бо Єгипет гине, то фараон сказав: не відпущу. І Господь каже Моїсею, буде 10-та кара, коли все перворідне в Єгипті помре, від людей до скота. І ми будемо читати. Це друга книга Мойсея або Вихід 7, 7 розділ з 5 віршика. Господь каже: «І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли простягну свою руку на Єгипет». І тут він показує те, що ми казали, що він це зробив спеціально для єгиптян. Бо він хоче, щоб спаслися всі, і єгиптяни в тому числі. І далі, Вихід 11:4. «І сказав Мойсей фараону». Це 10-та кара. Так говорить Господь: опівночі я пройду посеред Єгипта, і помре всякий первенець у землі єгипетській, від первенця фараона, який сидить на престолі своїм, до первенця рабині, яка при жорнах, і все перворідне з худоби. І буде крик великий по всій землі єгипетській, якого не бувало, якого не буде більше. І 8-й вірш. І вийшов Мойсей від фараона, розпалений гнівом. І так ми бачимо, що Господь об'явив 10-ту кару. І якщо 9 кар, вони не стосувалися євреїв, вони жили обокремлено в землі Гесем. 9 кар, всі, які були на Єгипет, вони не доторкнулися зовсім народу Божого. А от 10-та кара не так. 10-та кара, Господь сказав, буде на весь Єгипет. І тому серед євреїв також би померли перворідні. І, дорогі брати і сестри, для спасіння свого народу Бог дає їм пораду. Наш, знаєте, написано, Бог порадник. Він дає пораду, він ніколи нікого палкою не пожене в Царство Боже. Він дає пораду. Треба зробити замісну або викупну жертву. Треба взяти ягня, його заколоти і кров'ю помазати на косяках дверей. Чому кров'ю? Тому що Слово Боже каже, що в крові душа всього живого. Ви знаєте, дуже багато людей гинуть навіть на фронті. Чого? Не тому, що там рани такі сильні, тому що кров виходить. Кров виходить, людина вмирає. Чому дуже цінуються там оці, що зажимають, пережимають руки, ноги? Тому що невелика дуже рана, але якщо вона попаде у такий сосуд, і людина просто вмре, тому що витече кров. В крові життя, так Слово Боже каже. І коли вони мазали косяки дверей кров'ю, ангел-губитель, який йшов нищити Єгипет, вони бачили, що тут заплачено, тут є замісна жертва. І оця жертва, оцей агнець, і називається Пасха. Тому що Бог каже, я омину вас, я омину ваш дім. І це і є Пасха Господня.
І так ми читаємо Вихід 12.5. Господь тут дає настанову щодо майбутньої викупної жертви. Вихід 12.5. Ягня у вас має бути без вад, самець, однорічне. Візьміть його від овець або кіз, і нехай воно зберігається у вас до 14-го дня цього місяця. Тоді нехай заріже його все зібрання громади ізраїльської ввечері, і нехай візьмуть від крові його і помажуть на обох одвірках і на поперечині дверей у домах, де будуть їсти його. І буде у вас, це 13-й вже вірш, і буде у вас кров знаком на домах ваших, де ви перебуваєте. І побачу кров, і пройду повз вас, і не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І ми бачимо, що це прообраз майбутньої жертви нашого Господа Ісуса Христа. Він каже, ягня у вас має бути без вад. Наш Господь святий Бог. Святий. Тому що ця кров, вона повинна бути свята. За грішних повинна платити святою кров'ю. Самець. Наш Господь чоловічий. Знаєте, другий раз Господь каже, можна принести і чоловічої статі, і жіночої. Тут він каже саме самець, тому що ми знаємо, що наш Господь є чоловік, дорогі брати і сестри. Нехай візьмуть від крові його і помажуть на обох одвірках і на поперечині дверей у домах, де будуть їсти його. Друзі мої, ми з вами викуплені не золотом, не сріблом, не нашими ділами, не заслугами. Написано, драгоцінною кров'ю Агнця Божого Ісуса Христа, який вмер за наші гріхи і беззаконня. І кров Його на косяках дверей нашого серця захищає нас від біди в цьому світі і дає життя вічне, дорогі брати і сестри. Це прообраз майбутньої жертви нашого Господа Ісуса Христа. І Новий Завіт так і каже, що Ісус Христос є Пасха наша, є наш захист. І буде у вас кров знаком на домах ваших, і побачу кров, і пройду повз вас. Іншими словами, обмину вас. Це перекладається Пасха, обминути. І не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. Ви знаєте, не тільки земля єгипетська, написано, все перейде. Земля перейде, люди вимруть, а спасіння Боже прибуде повік. Тому що кров нашого Господа Ісуса Христа, вона нас захищає і дає нам життя вічне. Амінь. Іван Хреститель проголошує Христа як Пасху Господню. Ми читаємо Івана 1:29. Написано, на другий день Іван бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Дорогі брати і сестри, всі євреї чекали Месію як царя.
Я думаю, мало хто, а майже ніхто не думав, що Месію потрібно прибити до хреста. Тому що в Старому Заповіті написано, що прийде Месія, сяде на троні Давида і буде царювати повік. І так сказано було Марії, те ж саме. Ангел їй сказав, що в тебе народиться дитя, він буде великий, сповниться Духа Святого від утроби матері своєї, і він сяде на престолі Давида, отця свого, і буде царювати повік. І от вони думали, що якщо прийде Месія, чому ми казали, стелили одіж, і він скине Рим і буде царювати з Ізраїлем повік. Але тут ми бачимо, що Іван Хреститель, у нього є откровення від Бога. І він Ісуса Христа називає Агнець Божий. Агнець. Чому агнець? Бо його повинні заколати були. Агнця. В жертву приносити за гріхи. І він каже, це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Христос і є наша Пасха. Амінь. Та сама викупна жертва. Ми бачимо також тут в Старому Заповіті прообраз нової ери, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. Коли через 1400 років після виходу з Єгипта на землю прийшов Син Божий, щоб дарувати свободу нам. Вихід 12.1. При виході із Єгипту Господь каже, і сказав Господь Моїсею та Арону в землі єгипетській, промовляючи, місяць цей нехай буде у вас початком місяців, нехай буде він у вас першим між місяцями року. Що це за місяць? Це той місяць, який вони виходили. Він не був перший. Якби він був перший, Бог би не сказав. Бог каже, який би цей місяць не був, ми не знаємо, який. Там не написано. Може, можна вирахувати, я не рахував. Бог каже, чи ти п'ятий, десятий, хай він буде перший. Нісан. Називається на єврейській мові Нісан. Перший місяць. Чому це перший місяць? Тому це якби початок життя народу Божого по-новому. Вони були в рабстві, а тут Бог їм дає свободу. Він виводить їх з рабства єгипетського. Брати мої сестри, це відноситься до нас, коли ми каємося. Ми також, Біблія нам каже, що старе життя, воно закінчує. Ми народжуємося згори, ми становимося новим творінням. Це наш як день народження новий, коли ми каємося. Все творю нове, каже Господь. І коли прийшов Ісус Христос, не просто місяць, став перший день, перший місяць і перший рік. Почалася нова ера спасіння Божого. І ми бачимо, це було об'явлено ще тоді, за 1500 років до приходу Ісуса Христа.
Брати мої сестри, вихід із єгипетського рабства – це прообраз нашого виходу із рабства гріха. Ісус Христос нас визволив від рабства гріха. І не тільки, і смерті. Дорогі брати і сестри, смерть, де твоє жало? Ад, пекло, де твоя перемога? У нас. Господь дарує нам не тільки знімає з нас гріхи, але дарує життя вічне. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, коли ми віримо, що Ісус, Син Божий, помер на хресті за наші гріхи беззаконня, що Його свята кров омила нас від наших гріхів, на косяках дверей нашого серця Його кров є, це є захист для нас, для наших домів, для наших сімей. Ми повинні в це вірити. Брати мої сестри, якщо жертва ягня давала можливість не вмерти, навіщо прийшов Христос? Ми розуміємо, що викупна жертва ягняти в Єгипті, вона позбавляла від смерті дочасно. Все одно люди вмирали. А викупна жертва Христа дає життя тут з подостатком і життя вічне. Амінь. Давайте тепер подивимося, чому ми святкуємо Воскресіння Христа, прив'язуючись до старозавітньої Пасхи. Я хочу сказати, тому що сам Христос так зробив. Ми святкуємо не дату, а подію. І ще раз хочу сказати, точних дат не знає ніхто, дорогі брати і сестри. Не тільки точних дат. Ви знаєте, коли я був в Ізраїлі, коли ви приїдете, захочете побачити гроб Христа, там їх буде 2 або 3, Голгофу так само. Чому Бог не хоче, щоб люди прив'язувались до дерева, до камню? Бог хоче, щоб ми приліпились до Нього. Розумієте? Бо люди хочуть щось потримати, або якусь досточку від Христа, або якийсь камінь, де Ісус був. Брати мої сестри. І Бог знає, люди роблять собі ідолів. Бог цього не хоче. Бог хоче, щоб ми шукали Його обличчя. Він воскрес, Він живий, Він посеред нас. І Він хоче, щоб ми Його шукали, а не шукали ці артефакти, дорогі брати і сестри. Я читаю Матвія 26:1. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав учням своїм: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. І ми бачимо, що Христос каже. Він не каже, що через 2 дні мене віддадуть на розп'яття. Він так не каже. Він каже, через 2 дні буде Пасха. І тому мене віддадуть на розп'яття. Він каже, Пасха – це мій день. Дорогі брати і сестри, Він звертає увагу на це. Книжники і фарисеї казали, що Христа потрібно вбити, але тільки не на Пасху. Вони казали, тільки не в свято, щоб не було заворушення. А Христос каже, саме на Пасху. Це мій день. Чому? Бо Христос і є Пасха наша. Бо Пасха старозавітня – це прообраз Христа. І саме в день Пасхи Христа розіп'яли. Чому? Бо наша Пасха – Христос, закланий за наші гріхи беззаконня. І тому сам Христос прив'язує своє розп'яття і воскресіння до старозавітньої Пасхи. І тому Церква Божа так і святкує, дорогі брати і сестри. Коли свято Пасхи, ми святкуємо перемогу нашого Господа Ісуса Христа, свято Воскресіння. Слава Йому! На Пасху євреї заколали агнця. Христос є Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Наша Пасха Христос закланий за наші гріхи. Я читаю 1 Коринтян 5:7. Апостол Павло каже, тож очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом, бо ви прісний. Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас. Тому святкуємо не зі старою закваскою, не закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. І ми бачимо, що апостол Павло прямо каже, наша Пасха Христос. Він це бачив. Він це бачив, що та Пасха старозавітня – це прообраз майбутньої жертви нашого Господа Ісуса Христа, кров якого на косяках нашого серця захищає нас від всяких бід. І Господь каже, ангел-губитель, він пройде повз твій дім, повз твоїх дітей. Ніяке зло до тебе не торкнеться. Але треба приймати Ісуса Христа, Він Бог живий. Отож, очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом. Стара закваска – це гріхи, дорогі брати і сестри. Вона очищається кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос вмер за наші гріхи і беззаконня, і ми віримо, що Його свята кров викупила нас від марнотного суєтного життя, від гріхів, і кров Його дарує нам вічне життя. Бо в крові Його життя Ісуса Христа. І коли ми причащаємося, ми п'ємо кров, вірою приймаючи, що це кров Христа, це вино п'ємо, що Його життя входить в наше життя. Тому що, брати мої сестри, Бог Він той же, Він не змириться з гріхом. Ми повинні все робити. Я казав це на першому служінні, хочу зараз сказати, щоб нам ставати краще. Знаєте, коли ми приходимо до Бога і каємося, Господь забирає від нас дуже швидко, дуже часто швидко. Все таке, знаєте, п'янство, блуд, обман, крадіжки, воно відпадає якось. Коли люди говорили погані речі, слова, воно відпадає швидко.
Але далі Господь починає працювати з нашим серцем. І Він дивиться на нашу поведінку, дорогі брати і сестри. І Бог щось показує нам, маленьке, можливо, для нас. І якщо ми це маленьке не будемо долати, брати і сестри, ми рости не будемо. Навпаки, ми будемо падати. Чому? Бо апостол Павло каже, що цей гріх – це закваска. Якщо він навіть маленький є всередині нас, він все одно почне квасити все наше тісто. Або ми ростемо, або ми падаємо. І апостол Павло каже, ви прісні, ви безгрішні, іншими словами, очищайте себе. Тому написано, святкуймо не зі старою закваскою, не з закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. І якщо Пасха у Єгипті захищала від смерті і давала продовження життя на землі, дорогі брати і сестри, то Господь Ісус, наша Пасха, захищає на землі нас і дає нам життя вічне. Хай Бог нас благословить, дорогі брати і сестри. Христос воскрес! Воістину воскрес! Давайте піднімемося на наші ноги. Давайте прославимо Його святе імення. Він наша Пасха, Він наш захист, Він наш Господь, Він наш Бог. Ісус, ми Тебе благословляємо, ми Тебе прославляємо, ми Тебе величаємо. Ми ім'я Твоє велике святе підносимо і дякуємо Тобі, Боже. Господі, ми бачимо, Боже, Ти той же Бог. І як Ти казав в старому заповіті, щоб, Боже, люди любили Господа Бога всім серцем, всією душею, всім крепостю своєю, всім розумом своїм і ближнього, як самого себе, так і в новому заповіті Ти сказав, щоб ми любили один одного. Господі Боже, хай Твоя свята любов буде в наших серцях і душах. Обмий нас, Боже, Твоєю святою кров'ю. Боже, запечатай нас Духом Твоїм святим, дай нам Твою праведність. Ось, дай нам Твої білі одежі праведності, Ісус. Ми без Тебе ніщо. Ісус, Ти надія наша, Ти твердиня наша, Ти скала нашого спасіння, наш Бог. Ти ствердив наші, Господі, стопи на шляхах слави Твоєї величі. Ти дарував нам спасіння, з Твоїх святих рук ми їх прийняли, бо не золотом, не сріблом, але Твоєю драгоцінною кров'ю ми викуплені, Боже. Із всякого коліна народа і язика і племені ми були не народ, а тепер народ обраний, царственне священство, народ святий, який Ти взяв твій уділ, даби возвіщати, Боже, Твоє світло, возвіщати славу Твого святого імені і слово Твого спасіння народу, який в пітьмі смертній тіні. Благослови кожного одного брата і сестру. Я прошу і молю, хай Твоя свята кров буде на наших домах, на наших сім'ях, хай Твоя свята кров буде на косяках нашого серця, на дверях нашого серця. Я прошу і молю, хай Твій захист в ці тяжкі дні буде на Твоїй церкві. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо Тебе, нашого Спаса. Ми проголошуємо Тобі Спасом нашим, нашою Пасхою, Боже, щоб всяке зло обійшло наші доми, наші сім'ї, обійшло Твою святу церкву і Україну, Боже, вижени, Боже, Господі Боже, Цю злу нечисту силу, яка навалилася на нас, в ім'я Ісуса Христа, цього демона супостата, який прийшов украсти, бити і губити. Прости гріхи нашого народу, благослови нашого президента, прем'єр-міністра, Верховну Раду, розруш корупцію нашій Україні і викорени всіх зрадників. Даруй Україну перемогу, Боже, підніми Твою церкву, сильну і грізну, як полки з знаменами, під прапорами Твоєї любові, Твоєї любові. Ми хочемо наступати на всю ворожу силу. Дай нам, Боже, цю можливість, дай нам цю силу, Боже, щоб царство пітьми смертної тіні, яке заполонило Україну, воно бігло від Твого святого обличчя, від Твоєї святої церкви. Боже, різного роду екстрасенси, колдуни, хай це все зло будуть покаране в Україні, хай вони прийдуть до покаяння в ім'я Ісуса Христа. Іменем Твоїм святим я благословляю кожного одного брата і сестру, хто зараз перед Твоїм святим обличчям стоїть. Отче, Господі, вили Твою благодать і милість, захист Твоєї святої руки і Твоя свята кров хай буде на нас, на наших домах і сім'ях. Ми прикликаємо Тебе, нашого Бога, Господі Боже, в наші доми, в наші сім'ї, в нашу церкву, в нашу Україну, в наше серце. Боже, Ти наш Бог, перед нашим обличчям нема Спасителя, окрім Тебе. Ти наша Пасха, Ти цілитель, Ти викупитель, Ти Господь, милосердний, святий, благословений. Благослови це служіння надалі. Хай Твоя благодать і Святий Дух прибуває з нами. Тобі єдиному хвала і слава, Тобі честь, Тобі поклоніння, наш великий святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я хочу спитати, може серед нас є люди, котрі ще не примирилися з Богом. Це головне в нашому житті. Дорогі брати і сестри, ми тут дочасно. Ми прийшли голі і підемо голі. Ми нічого не принесли в цей світ, нічого не винесемо з нього. Саме головне – спасіння. Ми можемо мати тут багато достатку. Слово Боже каже, що ми можемо мати весь світ забрати собі, але якщо наша душа не буде спасенна, це все дарма. Тому що на шальках вічності наше життя – це одна мить. І тому, якщо є люди, котрі хотіли би примиритись з Богом, спасти свою душу, спасти своє життя, я хочу сказати, що тут на землі Бог уже милує і благословляє, Бог зцілює, Бог направляє, Бог веде. І тут, але головне, Бог дає життя вічне. Але треба прийняти Сина Божого в своє серце, як свого Спаса, який вмер за наші гріхи беззаконня. Я казав, хочу повторити, Бог нікого палками в Царство Боже не пожене. В Царстві Божому будуть тільки добровільні, ті, що приймуть добровільно, як і в аду. Ті, хто відкинуть руку Христа, вони самі собі вибирають дорогу. Бо пекло – це є безбожжя. З Богом це є рай, а без Бога це і є пекло. Бог нікуди нікого не буде кидати. Люди самі себе Відвернуть від життя. Ісус є шлях, істина, воскресіння і життя. Він є життя. І тут ми маємо життя, тому що ми в Бозі. Якщо люди будуть кинуті, як написано, у темряву зовнішню, там, де нема Бога, це і є пекло. Але це вони самі виберуть. Тому я ще раз питаю, друзі мої, якщо є серед нас хтось, хто хоче покаятись, ми помолимося, Бог вас благословить, простить ваші гріхи, і ви будете дитям Божим. Всі віруючі, хай Бог благословить, буде молитись за потреби.